Спеціальні боти, сумнівні телеграм-канали і навіть корисні Кремлю українці, яких фінансує Кремль. Це ще одна російська армія, яка воює проти нас, але в інформаційному просторі.
Щодня московити витрачають шалені гроші на те, щоб розсварити нас між собою, посіяти зневіру у власних силах, недовіру до влади, відчай і паніку. Їхні посіпаки просувають наративи, що, мовляв, партнери України від неї відмовилися, і через масовані російські обстріли ми не переживемо цю зиму.
Свіжі російські побрехеньки проаналізувала наша Людмила Гаврилюк і вже готова показати усі слабкі місця цієї пропаганди. Давайте подивимося.
Вони всюди, в соціальних мережах, на російському ТБ і навіть в українських телеграм-каналах. Російська пропаганда – це ще одна окупаційна армія, яка воює проти українців. Головна зброя – брехня.
Группировками российских вооруженных сил уничтожены 15 самолетов, 3 вертолета, 920 единиц бронетанковой техники, в том числе 16 танков «Леопард».
Інформаційно-психологічні атаки для росіян – ще один важіль впливу на психіку українців. Чим більше в них поразок на фронті, тим активніше путінські посіпаки розганяють в нашому суспільстві свої наративи.
Свою інформаційну війну проти України Росія розпочала, мабуть, ще з 1991 року. Зараз, після початку повномасштабного вторгнення, варто зрозуміти, що Росія не досягла жодного із заявлених планів. Єдиний механізм, який вони зараз бачать і який вони намагаються активізувати, це вплив на українське суспільство зсередини. Тобто деморалізація, тобто зневіра.
Поки росіяни на фронті в глухій обороні, їхня пропагандистська машина активно працює. Фейки лізуть з усіх сторін. Найновіші зараз розберемо і проаналізуємо. Новий напад з Білорусі. Ніколи такого не було і ось знову. Вже втретє росіяни розганяють про напад з Білорусі. За їхніми словами, з півночі нападуть до Нового року. Ба більше, цього разу Київ таки захоплять. Та ця пропаганда легко розвінчується простою математикою. В Білорусі зараз лише 5 тисяч російських солдатів, кажуть військові експерти. І цього банально недостатньо для наступу. А ширять ці меседжі спеціально, щоб примусити Україну підсилювати наш північний кордон, стягуючи туди резерви.
Там нема таких угрупувань в Білорусі, які можуть зараз робити якісь серйозні наступальні дії з північного нашого кордону. Там є обмежена кількість шляхів, по яким можна просуватися. І всі ці шляхи знаходяться під нашим контролем. Ведеться аеророзвідка, візуальна розвідка.
Провал українського контрнаступу. Росіяни приймають бажане за дійсне, тому активно розганяють і дезінформацію про наші провали на фронті. Наративи тут незмінні, неефективні ані українська армія, ані західна зброя. Тому звільнити тимчасово окуповані території, за їхніми словами, ми не зможемо. Та це ще один черговий психологічний вплив на українців, бо попри все наша армія продовжує йти вперед.
Щодо деокупації всіх тимчасово окупованих територій, у нас є план, і згідно цього плану ми рухаємося. Зупинки немає, продовжуємо, не будемо давати жодного моменту для ворога передохнути. Будемо йти далі.
Від України відмовилися партнери. Терорист Путін разом із своїми посіпаками сплять і бачать, як від України відмовляється цілий світ. Ці хворі фантазії навіють і на самих українців. Зараз активно вкидують повідомлення, мовляв, від нас відвернулися партнери, допомоги не буде і на Заході вже почалися перемовини про завершення війни. Утім, без України. Це також брехня.
В цю історію включаються, ну, фактично зрадники, люди, які там повиїжджали з України. Немає ніяких перемовин зараз про мир в наступному році без України, тому що просто немає ніяких контактів більш-менш притомних між західними країнами і Російською Федерацією.
Україна не переживе цю зиму. Ще один тиск на психіку українців – постійне анонсування масованих ракетних атак.
Подібну тематику вони качати будуть. Я ще не здивуюся, якщо вони в найближчі там кілька тижнів чи ближче до Різдва, яке в нас вже буде за новим календарем, да, вони почнуть розкидувати там по вайбер-чатам і так далі, от інформацію про те, що терміново виїжджайте, тому що там готується якийсь там чи масовий ракетний удар.
Українські військові, здавайтеся. Інформаційно-психологічні атаки росіяни проводять і проти наших військових. Масові розсилки з закликом здаватися чи заклики, що влада їх кинула на призволяще.
Вони тривають на всіх рівнях. Тобто, якщо ми можемо сказати, від тактичного, від якогось взводного опорного пункту до якихось оперативних масштабів. Тобто вони бачать, де хто знаходиться, там діють відповідно якісь російські підрозділи, які створюють відповідні наративи. Вони намагаються задіювати військовополонених, вони намагаються впливати через них на їх родини, вони закликають до спротиву, вони закликають виходити на якісь акції, непокори.
В українській розвідці кажуть, найчастіше розкручують теми, які активно обговорюють самі українці, потім перекручують їх і вже істеричні заголовки ширяться країною.
То якщо вони завдали якогось удару, скажімо так, по об'єкту інфраструктури, то вони потім розганяють інформацію, що Україна не здатна захиститися.
Головна мета таких вкидів – створити розкол між українцями, кажуть експерти, щоб замість знищення ворога ми переключилися на внутрішньополітичні конфлікти та проблеми. Тому зараз вкрай важлива інформаційна гігієна, аби не піддаватися впливу російській пропаганді. Людмила Гаврилюк, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.